І ось ми вже в Луцьку. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні у нас двадцять друге вересня. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, я не займаюся автопідбором, я вам тільки показую ціни на автомобілі. Автопідбором займається мій чоловік Василь разом з командою експертів. Зараз на екрані будете бачити список міст, в яких ви можете замовити разову перевірку авто або комплексний автопідбір. Звертайтеся за номером, наведеним нижче. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, та не пропуск... щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Всім гарного перегляду! Renault Grand Scenic, семимісний, десятий рік, один і дев'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Так, сім вісімсот, сім двісті ціна, це вже бачу знижка. Авто не фарбоване, тут є контакти до власника. Так, шестиступенева механіка, мультикермо, клімат, фаркоп є. Opel Zafira, одинадцятий рік, один і сім дизельний двигун, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Ну, звичайно, семимісне авто, шестиступенева механіка, сім шістсот ціна. На старті тут є контакти до власника. Так, є. Так, бачите, мультикермо. Так, бачу ще комплект. Комплект резини є в багажнику додатковий. Renault Espace чотирнадцятого року, десять п'ятсот ціна. Так, двохлітровий дизель, сто двадцять сім кіловат. Максимальна комплектація, авто без підкрасів, пригнана з Швейцарії, автоматична коробка. Так, тут бачите контакти до власника. Зараз будемо дивитися. Так, чотири склопідйомники, клімат-контроль, комбінований салон. Так, ну стан бачите, то в збереженому стані. Автоматична коробка передач. Так, задній ряд сидінь. А за деталями до власника. Парктроніки є.
Renault Grand Scenic, семимісний, дванадцятий-тринадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, навігація, автоматичне перемикання дальнього світла, датчик тримання смуги руху, вісім двісті ціна, буде ще торг. Так, контакти є. Так, зараз о, має бути вам краще видно. Так, це у нас так, бачите, як виглядає. Ще два додаткові сидіння.
Це бехи відправив.
Volkswagen Sharan. одинадцятий рік, двохлітровий дизель сто три кіловати, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, контакти тут бачите. Так, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Там, там все є. Ну,
Так, та, хороша комплектація, да, за деталями до власника. Я показую по колу, якщо ви...
там все відкрито.
А, ну давайте. Допоможіть, будь ласка. Дякую. Так, чотири склопідйомники.
Круїз, кліми, все є.
Так, авто досить свіженьке. Так, ззаду, напевно, не вийде показати. Хіба подивлюсь, парктроніки є.
п'ятнадцять, я вам відверто говорю.
І з іншої сторони ще. Так, маємо поруч дві зафіри. Зараз будемо дивитися. Так, це в нас одинадцятий рік, один і сім дизельний двигун, сім п'ятсот ціна, двісті вісім тисяч пробіг, семимісна, звичайно. Так, все наявне і все працює, дев'яносто два кіловати, є сертифікат. Так, контакти є. Так, машинка сильно затемнена, не знаю, чи буде вам видно щось. Бо мені нічого не видно. Так, і давай будемо дивитися другу. Так, тут у нас дев'ятий рік, вже на обліку. один і дев'ять дизельний двигун сто десять кіловат, авто без підкрасів, сім сто ціна, контакти бачите. Так, показують чотири склопідйомники, мультикермо, так, комбінований салон. Так, є, зараз показую. Так, клімат-контроль є, шестиступенева механіка.
Volkswagen Touran, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Так, це у нас свіжопригнана семимісна, одинадцять тисяч ціна на старті, контакти є. Так, чотири склопідйомники є, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так виглядає в салоні. Так, є парктроніки. Volkswagen Sharan, восьмий рік, двохлітровий дизель, двісті двадцять сім тисяч пробіг, вісім тисяч ціна. Це в нас семимісне авто. Так, контакти має бути добре видно. Є підігрів лобового, шкіряний салон. Так, ось бачите. Так, ми... так, є чотири склопідйомники, підігріви сидінь, кліп, шестиступенева механіка. І парктроніки є. Ford C-Max, тринадцятий рік, два і нуль дизельний двигун, автоматична коробка передач, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, є контакти. Так, вона виглядає в салоні. Так, бачу, є фаркоп. Renault Scenic, шостий рік, один і шість бензин. Так, п'ять двісті ціна, контакти бачите. Так, більше інформації немає. Так, там з тої сторони заглянемо в салон. Так, механіка, кондиціонер є, чотири склопідйомники. Citroen C чотири Picasso, сімнадцятий рік, чотирнадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Так, тут контакти до власника. Так, шестиступенева механіка. Так, бачите, як вона виглядає, чотири склопідйомники. Так, по колу, напевно, не вийде показати. Так, хіба парктроніки є.
Так, Volkswagen Touran, V-Cross, двісті тисяч пробіг, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматичній коробці передач, авто семимісне. Так, є шкіра, фаркоп, кліма-круїз, ксенон. Ви бачите, тут контакти до власника, вісім п'ятсот ціна. Зараз покажемо. Так, бачите, стан сидінь трошки буде вам видно. Автоматична коробка, клімат-контроль, так, підігріви сидінь. Бачите, деталі вже до власника. Зараз ще покажу з цього боку. Так, Renault Scenic, тринадцятий рік, один і шість. Ой, хвилиночку. Так, є один і шість дизельний двигун, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна. Так, механічна коробка, кру-, к-, круїз, кліма, підігрів дзеркал сидінь. Так, коли, е, вмивач фар, датчик світла, сенсор дощу в рідній фарбі з рідним пробігом. Так, тут є контакти до власника. Так, показую салон. Ой. Хвилиночку. Так, є. Шестиступенева механіка. Так от авто виглядає всередині. Так, є тут ще є Туран біленький. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, двісті тридцять три тисячі пробіг, десять шістсот ціна. Так, контакти є. Покажу зараз в салоні. Так, тут у нас автоматична коробка передач, мультикермо, склопідйомники, клімат-контроль, підігріви сидінь. За деталями вже до власника. Citroen C чотири Picasso, так їх вже стає трошки більше на ринках. Тут у нас чотирнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, е, семимісне авто, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Так, автоматична коробка, одинадцять тисяч ціна, контакт до власника тут є. Так, є, бачу, сервісна історія. Так, авто в рідній фарбі. Легенько покажу, як воно виглядає. А за деталями вже до власника. Opel Zafira. Восьмий-дев'ятий рік, один і сім дизельний двигун. Шестиступенева механіка, датчик світла, клімат-контроль, навігація, чотири склопідйомники, шкіра, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Тут бачите контакти. Так, шестиступенева механіка, так, мультикермо. Бачите, як воно виглядає.
Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік. Е, так, один і шість дизель, авто без підкрасів. Так, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, вісім п'ятсот ціна. Контакти ось тут є. Так, інформація по комплектації. Бачу, хороша комплектація. Бортовий, навігація, клімат, круїз, датчик дощу світла, центральний замок, електродзеркала з підігрівом, електропакет, сервокермо, магнітола з Bluetooth, ю ес бі, фаркоп. Тож так, стан салону покажу, по, по комплектації ви вже все почули. Так, клімат. Авто семимісне. Seat Altea ікс ель. Так, не бачу. Десятий рік, один і дев'ять дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, двісті три тисячі пробіг, вісім двісті ціна. Так, контакти ось тут зверху. Так, клімат-контроль, А Б С, мультикермо, круїз-контроль, пригнана з Німеччини. Так виглядає. Так, п'ятиступенева механіка. Так вам показати трошки. Парктроніки задні є. Renault Scenic. Десятий рік, один і дев'ять дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат, сім тисяч ціна, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Контакти до власника тут. Шестиступенева механіка, чотири склопідйомники. Відблискує. Так, є в нас тут Зафіра і S-Max. Зафіра у нас сьомий рік, один і дев'ять дизельний двигун, сто десять кіловат, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти бачите. Бачу, і підігрів. Бабу, а ні, нема, здалось мені. Так, склопідйомники передні, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, є фаркоп. Так, ідемо до S-Max, Ford S-Max. Десятий рік, двохлітровий дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, автоматична коробка передач, панорамний дах, семимісне авто. Так, контакти вам має бути добре видно. Ціна на старті дев'ять тисяч. То тут у нас підігрів лобового є, мультикермо. Так, PowerShift у нас автомат, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так. І там ще ряд сидінь. Показую ще по колу. Так, а панорама чи буде видно? Зараз з другої сторони.
Так, трошки видно буде. Є фаркоп і парктроніки. Тут складно вам показати.